Добрий день! Сьогодні 12 січня, і я хочу привітати всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Також в нас з'явилася нова пропозиція в рамках осінньо-зимово-весняного періоду. Скоріше зимово-весняного. Я на цьому зараз зупинюся пізніше, а в першу чергу розкажу трошки про себе. Справи в нашому господарстві йдуть непогано. Зима цього року видалася тепла, трава зелена. Ми не сачкуємо, працюємо, так що коні в порядку, ніяких форс-мажорів немає. Так що зимівля проходить, як зазвичай. Хочу подякувати нашим донатерам, які підключилися своїми коштами до нашої зимівлі та добряче в цьому році нас це підтримало. Дякую, донатери. Політика нашого господарства в співпраці з курсаками, кінними туристами та конями є незмінною. Отже, ця пропозиція, яку я зараз запропоную, вона є в рамках політики нашого господарства, не виходить за рамки. Хоча, здається, дещо дивною. За ці останні 3 роки, як воєнний рік, так і 2 роки коронавірусу, ми трошки не допрацювали. Кожен рік у нас було багато молодняка, і один з етапів зимово-весняної співпраці з кіньми – це була заїздка, обкатка або обтяжка молодняка. Ці 3 роки ми це упустили, не вийшло, будемо так казати. І в нашому господарстві зараз назбиралося біля 40 голів молодих коней, які не мають близького контакту з людиною. Вони мають контакт, вони виконують свою програму, вони переводяться з пастуха на пастух, вони йдуть у перегони, переходи, це їхня співпраця. Але близького тісного контакту вони не мають. 2 рази на рік вони у мене на вуздечці, це обробка від глистів, так нам зараз виходить 2 рази на рік. В загальному вони думають, що співпраця полягає в тому. Отак, така співпраця. Вони собі так думають, але потім вони змінять свою думку та точку зору. Я придумав, що зможу організувати обкатку та обтяжку коней, молодих коней, з нашим курсаком, який був на практичному курсі. Тут акцентую. Чому? Бо Курсак був на курсі, бачив коня і співпрацював з тим конем. Цю співпрацю з молодими кіньми я спокійно можу назвати роботою. Чому? Бо курсак буде працювати коня. Стиль роботи наших курсачків при обтяжці молодих коней, при знайомстві з молодими кіньми буде по типу нашого курсу. Тобто спочатку, зранку, ми будемо нарізати завдання, давати пояснення і розробляти варіанти співпраці. Кожен курсак знає свої сили та можливості. Отже, всі ви знаєте, що я не даю такі задачі, які не можна виконати. Знаю можливості кожного, побачу відношення в даний момент. Це настрій курсака, якого коня він отримав. Так що таку задачу і буде курсачок отримувати. Я завжди на курсі акцентував, що не обов'язково сидіти на коню, і не обов'язково ця робота, коли ти сидиш верхи на коні, називається, тільки вона називається співпрацею з конем. Я завжди акцентував на тому, що курсак веде коня, значить курсак сидить на коні, курсак веде коня, або курсак пасе коня. Це те ж саме і є абсолютно рівнозначним. Може, хтось мені буде заперечувати, але моя точка зору є така. І я думаю, що за час співпраці між мною, кіньми і вами, ви могли впевнитися, що воно так само, воно так і є. І курсачок пам'ятає, що коли він не зміг справитися з конем, і я залишав його з конем, жартуючи, що ми тобі зробили велику честь, дали свого коня і залишили тебе самого з ним у лісі. Паси, паси, придивляйся, комунікуй, спілкуйся. На зворотньому шляху ми тебе заберемо. Кожен згадає, не один курсачок проходив такий вишкіл. Це як один з етапів співпраці. Так що зараз ця справа пасти коня, молодого осідланого коня в полі 2-3 години, я думаю, що наш курсачок з цим справиться. Ну, це я жартую. Я думаю, що з нашими курсачками ми собі можемо створити досить цікаву програму.
Не забігаю наперед, нічого не обіцяю. Я просто, здається, що пожартував, але на крайній варіант у нас є такий метод обтяжки. Ми виходимо, засідлуємо коні групово, там вже потрібно відчуття, як до молодого коня доторкнутися, як підпругу подати, як сідло піднести, як надіти підхвостник. Може, перші дні ми не будемо надівати підхвостники, але це важливо. Це важливо. І додатково курсачок впевниться, наскільки важливі є рухи. Чому? Старший кінь може не так реагувати, як реагує молодий кінь. Ідея така. Будемо робити рівно стільки, наскільки зможемо. Зможемо сісти на коника після того, як поводили, попасли, сядемо. Не кожен зможе, а хтось зможе. Може з'явиться така мавпа, яка буде сідати під моїм керівництвом, при підтримці, може буде пробуватись на деякий час сідати. Може нам вдасться їх обтягнути, вибрати групу і зробити невеликий похід. Ну, це час покаже, я думаю, що буде цікаво. Значить, працювати будемо від ранку до вечора. Це, що я зараз розкажу, все буде знизу описано текстом. І попрошу це все добре вивчити. Ми, як приймаюча сторона, ми на себе беремо харчування і нічліг. На запитання, які виникнуть, я відповім на вебінарі наступному. Якщо потрібно буде, то можемо собі створити за місяць ще якийсь вебінар, на якому ми можемо це все обговорити. Це все в контексті роботи в туризмі, робота з молодим конем – це класика. Це просто, так як наше господарство зараз перестало крити кобили, то в перспективі ми можемо мати одне, двоє, троє лошад, які, будемо так казати, обтягнуться самі по собі. Але зараз це унікальна можливість, унікальна просто можливість, де наш курсак може побачити, як робиться кінь під нього, як той кінь буде поводитися з ним в перспективі на кінних походах. Тут коні вже отримують імена. Я жартую. Кожен кінь має ім'я, але це ім'я є на папері. Значить, і ми його знаємо на ім'я, коли ми його скануємо при обробці від листів. Зараз кінь в роботі, ми його запам'ятовуємо, і кожен буде знати, що ага, я робив, наприклад, сильного, я робив там якусь малину і так далі. Це цікаво. Це називається від початку. Робота з конем від початку. В перспективі той курсак, який буде з нами долати той шлях, буде йти по цьому шляху, він Отримує вищий статус, він перейде в виїзного курсака, в перспективі він перейде в курсака, в кінного туриста. І той, наприклад, виїзний курсак, який буде виїжджати чи на Пікуй, чи, наприклад, на Боржаву, на які ми плануємо найближчі роки ходити, буде згадувати, сидячи на цьому коні, при заїздці якого він приймав участь, він буде згадувати цю роботу, він буде знати характер цього коня, має можливість це побачити, згадати і порівняти або прикласти до цієї роботи, яка вже буде в перспективі. А уявіть собі, з набутим досвідом ми виїхали в якусь з екзотичних країн, скажімо, Монголію. І приходячи до табуна, нам видають коней. І ми вже знаємо, маємо з чим порівняти. Ага, коні з табуна, коні можуть бути і молоді, коні всякі. Так що ми бачимо, який стиль роботи, як працюється з конем. А повірте мені, що з всіма конями працюють майже однаково. Майже однаково. Якщо в мене є час, то я можу це розтягнути і робити, як воно здається, делікатніше. Якщо того часу немає, то ми робимо це трошки жорсткіше, але є межа, по якій ми не можемо зрушити коня, перейти цю межу. Але робиться це, якщо збоку подивитися, це ага, жорстко роблять, ага, ламають коня. Ні. Коня ніхто не ламає, і ви в цьому впевнилися, що ваші коні, з якими ви співпрацюєте на курсі, значить, вони не є зламані коні. Вони є вільні коні, вони є думаючі коні. Але якщо часу нема, то робиться трошки інакше. Зараз ми вас запрошуємо на це, щоб це зробити довше, пролонгувати трошки. Наприклад, ми їх пасемо, може, годину, а потім вже працюємо. А зараз ми можемо пасти і один день, і другий день. І будуть під'їжджати курсачки, які будуть пасти, які вже будуть свідомо, більше досвідчені в обтяжці, вони вже можуть десь виходити, гуляти, відводити. Так що будемо планувати роботу, хто, як і скільки зможе. Буде цікаво, будуть підказки, буде як на курсі, будуть підказки швидкі. Значить, це так само на реакцію. І в цей тяжкий, тяжкий час, я вважаю, це було б корисне як для коней, так і для наших курсаків. Це є можливість перезавантажитися. Я сам, зараз у мене самого та голова забита тими новинами.
тою війною, але що собі людина може, як в Закарпатті кажуть, порадити. Так що маємо можливість отримати іншу інформацію, перезавантажитися, отримати досвід. Отримати досвід і зробити це своїми силами. Навіть я це можу знову повернутися до того, що започатковуємо зустріч, можна це назвати зустріч клуба. Я це планував робити на Новий рік, на свята, але в перші морози отверезили. Я побачив, що коли холодно, це не робота, тому ми перенесли це на березень місяць. У нас трошки перервуся, у нас з'явилися гості, нявкаючи. Ну скажи, помахай лапкою, скажи, курсачки, привіт, привіт. Ну, привіт, добре. Все, у нас робота своя, в тебе своя. Добре, домовилися. Так що, на чому ми зупинилися? На березні місяці, значить, в межах від 1 до 13 березня, це приблизно 2 тижні. Чому такі дати вибрані? Бо це вже весна. В Закарпатті вона може бути затяжна. Зазвичай це вже весна, коли вже в нас підсніжники ростуть. Ми мамам вже на 8 березня в Закарпатті підсніжники носили. Так що будемо надіятися, хоч зима тепла, що березень нам дасть можливість попрацювати. Значить, навіть якщо буде якийсь сніг, то день вже є довгий. Я думаю, що ми не будемо стояти, як кажуть, вперті до печки і грітися, а будемо собі працювати. Співпраця буде побудована так. Курсачки у цей період з 1 по 13 число березня буде 2 рази по 2 вихідні. Субота, неділя – це для тих курсачків, які не зможуть вирватися чи з роботи, чи не вийде. Але на вихідні зможуть. Значить, для курсака важливо буде приїхати навіть на один день, подивитися сам процес роботи. Значить, ми будемо заїжджати, може у нас бути один день п'ятеро, може бути троє, може бути двоє. Це теж команда, яка вже може працювати. Значить, може у нас бути 10, може бути 15, може бути 20. Форма одягу буде така, як літом у полонині. Приблизно ті ж самі курточки, приблизно те ж саме взуття і ті ж самі чоботи гумові. Хто має кінне взуття, буде брати кінне взуття, бо буде можливість, я думаю, будемо пробувати. Буде хтось їхати спереду на старшому коні, будемо мінятися і так далі, будемо вести старшого коня, будемо працювати. Так що гумові чоботи, весна, значить, може бути болото, дощ, щось, ну, значить, кінні чоботи, І одяг, який ми беремо літом в полонину. Потрібен буде спальний мішок. Чому? Я попросив квартиру на 2 тижні свого батька. У нас є квартира, де ми не живемо. Я пообіцяв, що ми залишимо все як є. Не будемо свинячити. Значить, буде тепла вода, помитися, є газ, є опалення і є пральна машинка, де ми можемо попратися. Є там 4-5 спальних місць, це трикімнатна квартира. І якщо нас буде більше, так що кожен курсачок візьме по-любому з собою спальник. Спальник не мусить бути дуже, ну, який є. Наш спальник, який ми беремо в полонину на літо. Карімати є, посуд у нас є, щоб не тягнути лишнє. Поїзд їде у Великий Березний. Є поїзди, які заїжджають у Великий Березний на місце. Так що Київ – Великий Березний, Львів – Великий Березний. Якщо хтось їде через Ужгород, є маршрутки. Ну, ми будемо знати, ага, що цього дня до нас приїжджає двоє. Ага, наступний день доїжджає ще хтось. І таким методом, конвеєром, одні заїжджають, інші від'їжджають. Хоча це не обов'язково. Це просто є унікальна можливість. Чому? Бо на наступний рік, може, ми не допрацюємо щось, може, ми будемо працювати і на наступний рік, може, це ми організуємо. Всякі випадки є, всякі ситуації, так що будемо рахувати, що зараз це є унікальна можливість. Курсачок, який дозріє і захоче на наступний рік приїхати, ми скажемо, нема, все, нема молодих коней. Минулорічні курсаки всіх поробили. Всіма подружилися і уже ті молоді кобилки, які є кобилячий, згадав. Зараз ця акція зимово-весняна така, так виглядає, а на наступний рік вона може, наприклад, виглядати інакше. Пам'ятаєте, я завжди казав, що ми не працюємо зимою з конями. Чому? Бо є домовленість з конями, що вони працюють від весни до осені, зимою коні відпочивають. Тут це правило залишається непорушним, але в нас завдяки нашій співпраці цьогорічній з кіньми може з'явитися ще один табун. Табун кобилячий. Так що ми можемо прекрасні зимові походи двох-трьохденні з ночівлею на туристичних базах і так далі, по лісі, ми можемо собі організувати. Яка зустріч клубу може починатися від цього року, може починатися традиція зимової зустрічі клубу біля коней, на конях. Будемо казати, біля коней.
Отже, ця справа для курсака є не обов'язковою. Але це настільки цікаво, що я думаю, якщо є можливість, спробуйте приїхати і попробувати себе. Якщо це не є обов'язковою і вам щось не виходить, вам здається, що це трошки грубо, що ви заслабі для цього, і так що завжди є можливість спостерігати. В нас на фермі є кімнатка, яка буде опалюватися на цей період часу. І хто буде замучений, чи щось буде щось не так, значить, зможе піти і перепочити. Це не є обов'язковий курс, коли ми приїхали на курс і ми вже мусимо працювати. Хоча працювати ми будемо, я буду працювати. Але хтось із курсачків, обкатчиків, обтяжчиків може піти собі перепочити. Значить, харчування ми подивимося, так як у Прилуках, як на курсі, ми попробуємо організуватися. Ми побачимо, чи встигаємо, чи я буду залишатися на фермі ночувати, буду їжу варити вечором, чи буде мені хтось допомагати нарізати. Ми подивимося, яка буде ситуація. Я думаю, що голодні не будемо, так як і в полонині. Тут ми маємо можливість, може хтось знає якісь трави, є можливість магазинів, є можливість закупити продукти, продовольство. Так що, як собі організуємо, задача обкатка, обтяжка коней. А далі, як собі організуємо, так будемо мати. Обіцяти нічого не хочу, але викладуся по повній. Так що прошу перечитати, кого це зацікавило, перечитати додатково текст, який буде під відео. Записуйтесь на вебінар. На вебінарі ми чітко це все обговоримо. Так що тема наступного вебінару буде робота з молодим конем, обтяжка, обкатка. Перший досвід коня в роботі з людиною. Тут у нас трошки змінюється робота, бо, наприклад, коли ви приїжджаєте на курс, ви отримуєте коня зі мною. Тут, навпаки, кінь отримує вас зі мною. В цьому та різниця. Це важливо. Обговорюємо, спілкуємося, задаємо запитання. Акцентую, що на вебінар, на ті всі акції може прийняти, послухати участь будь-хто.
На обкатку, обтяжку коней може приїхати тільки курсак, який був у нас хоч раз на практичному курсі. Чому? Бо для людини збоку, яка навіть має роботу, працює з конями, це трошки інакша робота. І може здатися, що ми чи жорсткі, чи щось не так працюємо, чи то... Так що потрібен досвід у спілкуванні з нашими кіньми, тобто кіньми табунними. Чому? У мене завжди виникали такі запитання, коли люди покупляли в мене коней, молодих лошат, і казали, як я буду ці лошата об'їжджати, як я їх дам до роботи. А я казав, що ви їх не будете об'їжджати, вони у вас самі по собі стануть вже об'їждженими. Чому? Бо це робота, спілкування, це готова обтяжка. Коли людина переводить коня в стайню, там їй дає сіно, заходить, похлопала, погладила, то в нас це зовсім інакше. В нас кінь пасеться, бачить людину збоку, вона його не хлопає, вона його не гладить. Так що на обкатку, обтяжку в цьому році тільки наші курсаки з практичним досвідом. Я хотів запросити, зробити це по старому методу, запросити людей-кіннотників, які вміють як кліщ втриматися на коні при моїй підсказці. Коли кіннотник на коні, я під конем тримаю коня і підказую, що робити покроково. І таким методом ми це робили. Але зараз я подумав, а чому б ми не зробили це своїми силами? Це наше, це має залишитися в нас. Як кажуть, має залишитися в сім'ї. Не будемо розпорошуватися. Так що запрошую на весну курсаків. Я думаю, що будемо наш девіз цього буде, це обкатки, обтяжки буде так. Рухаємося, вчимося, спостерігаємо, набуваємо. До зустрічі!